На вашу думку, що сьогодні відбувалося в тимчасово окупованому Криму? Що це за бавовна? Кому вітання?
Ну, бачите, я можу тільки коментувати те, що сказала наша розвідка, про те, що вони знищили крилаті ракети, і вони сказали про те, що дійсно там є один шлях через Керченський міст, який окупанти побудували через Керченську протоку. І, в принципі, наша розвідка знала, що всі вантажі, в тому числі військові, йдуть через Джанкой. Ну, те, що ми туди дотягнулися, це добрий знак. І ще одне попередження, що це наша територія, і ми будемо постійно робити все, щоб вона стала деокупованою.
Я так розумію, що російське П П О все?
Ну, дивіться, ми не можемо сказати, що російське П П О все, в них завжди були проблеми з П П О, вони в них є практично, ну, скажімо, такі, як в нас, більша частина, це радянського зразка, але, вважаючи таку велику територію, вони не можуть це закрити дуже, дуже добре, і це вже показали і обстріли аеродромів на території Російської Федерації, Енгельса, ми розуміємо, коли були знищені та пошкоджені їх стратегічні бомбардувальники. Тому ми маємо можливість, і цією можливістю потрібно користатися. Я завжди був за те, коли хтось там каже, не потрібно провокувати, не потрібно завдавати ударів по території Російської Федерації. Я за те, це наше право. Це наше право завдавати туди ударів. Якщо в нас є можливість, ми маємо це робити.
Тим паче, що це територія України, хоча тимчасово і окупована.
Ну, я, я маю на увазі, якщо ми говоримо взагалі про територію Російської Федерації, про Крим, то взагалі зрозуміло.
Ви знаєте, на фоні подій в Джанкої, там зараз навіть запровадили окупанти надзвичайний стан, видання Білд пише, що, що наступних півроку для України будуть вирішальними, тому що ми повернемо Крим, і це буде наступ у Луганській, Запорізькій області, головна мета – прорив сухопутного кордону в Крим. Ну, з різних телеграм-каналів ми бачимо, що а, окупанти дуже активно гарячкують на цю заяву в Білд, і, зокрема, на те, що відбувалося в Джанкої. Що вам більше відомо, що ви можете сказати?
<clears throat> Ну, я буду, не буду говорити про те, що ми прямо влітку повернемо Крим. Я буду говорити про те, що ми його однозначно повернемо. <clears throat> І ми маємо розуміти, і всі мають розуміти, що противник ще має багато ресурсів, в них ще є. Тим більше, коли ми говоримо про напрямки, які дійсно для нас є стратегічними, це саме напрямок Мелітополь-Бердянський коридор. І противник знає про те, що він для нас стратегічний. І ми говоримо зараз про контрнаступи тоді, коли противник ще наступає, що ми не виконали основних, скажімо, завдань оборони. Да? Це відбити наступ противника, нанести йому максимальні втрати і самим утримати позиції і створити умови для подальшого наступу. От нам зараз на, треба зупинити противника, і при цьому, ось що ми зараз робимо, наносимо йому максимальні втрати. Те, що весняна літня кампанія буде багато чого вирішувати, це факт. Я думаю, від того, як вона буде розвиватися, це будуть наші контрнаступи, чи це будуть, знову ж таки, те, що ми очікуємо, намагання прорватися Російської Федерації. Це покаже уже безпосередньо бойові дії. От тоді можна буде аналізувати, ми будемо в Криму, чи це буде, коли там стягнеться і з однієї сторони, і з нашої сторони багато озброєння, ми на якийсь період станемо в таку окопну війну Першої світової і будемо знищувати потенціал росіян для подальших якихось дій там в двадцять четвертому році. Зараз важко це прогнозувати, зараз основне завдання – це втримати ворога і знищувати для того, щоб контрнаступ відбувся і він був успішним.
Пане полковнику, безпосередньо те, що впало в Джанкої, там навіть фотографії є, що там були якісь такі жартівливі меми на уламках, і окупантів це збісило ще більше. Що військові між собою про це говорять і що вам відомо? Ці дрони, які туди долетіли?
Ну, я думаю, що я не чув, щоб військові щось про це безпосередньо говорили, про ці меми, але ми бачимо, що це вже стає якось, мабуть, нашим мистецтвом таким. Ми підписуємо снаряди, ми малюємо послання на ракетах, на цих самих дронах. Це ще раз показує, що вони нас не зламили. І це, можливо, стане частиною якоїсь там мистецтва українське, яке ми будемо згадувати, коли переможемо. І будемо, ну, це ще раз показує наш характер незломний, що ми можемо посміхатися попри те, що відбувається, попри те, що вони наносять удари по нашій цивільній інфраструктурі, попри те, що ми несемо втрати менші, але несемо менші, ніж Російська Федерація. І ми далі боремося, і ми можемо, як казали наші видатні поети, скрізь сльози сміятись.
Щоб не плакати, я сміялась, як казала Леся Українка.
Да.
Е, скажіть ще, пане полковнику, будь ласка, взагалі, е, після цих ударів по Джанкою, яка ситуація е, в Херсонській області, що вам відомо безпосередньо в тимчасово окупованих її регіонах, так? Тому що мені видається, що це безпосередній сигнал, що пора росіянам звідти забиратися.
Ну, я не сказав би, що це сигнал, це просто сигнал того, що ми будемо їх знищувати на е, будь-якій території, що ми дістаємо. Це для них дзвіночок про те, що вони не зможуть так відкрито, як до цього, там розміщувати свої склади зберігання. Це знак для них для того, про те, що вони не зможуть е, тримати на <clears throat> тих самих аеродромах в Криму, які знаходяться відкрито літаки, як до цього було. На початку війни вони піднімали літаки прямо з аеродромів Саки ті самі і інших аеродромів в Криму і наносили удари, що робило їх підліт досить швидким, і іноді наше П П О не могло реагувати на це. І зараз те, що ми туди дістаємо, їх заставить, як колись, коли ми знищували Чорнобаївку, всі пам'ятають, да, цей серіал, і вони були вимушені вертольоти перекинути далі туди до Чаплинки і в Крим, щоб ми їх не добивали. Це, звісно, давало нам можливість їх раніше виявляти і вже очікувати, коли вони підлітають. Зараз можна сказати те ж саме, ми можемо з Криму прибрати якусь частину авіації, яка зараз загрожує південному напрямку. Що стосується самого лівобережжя Херсонщини, яке окуповано, я там часто буваю, противник наносить постійно <clears throat> удари, не цілячись нікуди, просто в місто, випускає пакети градів, випускає артилерію. Наше основне завдання – це ми превентивно завдаємо ударів, знищуємо. Я вам скажу, що по своєму досвіду вони несуть там серйозні втрати. В них там дві бригади стоїть в резерві, одна десантна і одна танкова. І вони її спочатку тримали десь між Херсонською і, ну, між Дніпром і Кримом, а зараз відтягнули туди ближче до перешийків, тому що наша зброя туди дістає і вони вже бояться. По передньому краю поставили спостережні пости і за допомогою артилерії просто тримають воду, як ми це називаємо. От те, що там відбувається. Ну і контррозвідувальний режим за допомогою Росгвардії і військ територіальної оборони, як вони їх також називають своїх, намагаються там, скажімо, такий поліцейський режим для наших окупованих територій влаштовувати.